Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати в'ялену вишню. На 1 кг вишні без кісточок нам необхідно 400 г цукру. Вишню я помила, повитягувала кісточки. У мене вийшло 1,5 кг. Вишню я засипала цукром. У мене пішло 600 г цукру. Цукор вимішала легенько знизу вверх ложечкою. Дала постояти 2-3 години. Сік потім зцідила, поставила закипіти, окропом залила вишні і дала постояти, поки вистигнуть добре. Потім ще раз злила сік, дала закипіти і почекала до повного вистигання. Потім повторила ще третій раз таку процедуру. Злила сік, дала вистигнути. Зараз даю соку стекти і злегка видушую сік з вишень. Вишню сушу у електричній сушці. До речі, із цього соку можна зробити лікер, додати до нього трошки алкоголю і будете мати дуже хороший лікер вишневий. Вишню даю на кожен рівень сушки. Вишню кладу тільки в один ряд.
В'ялимо вишні в електричній сушці приблизно 10-18 годин при температурі 70 градусів. Час від часу будемо перекладати рівні місцями для того, щоб рівномірно висушити вишні.
Ось така в'ялена вишня у мене вийшла. Її добре зберігати в морозильній камері. Кладемо її в закритий контейнер. Вона виходить дуже смачна. Смакує добре і в такому вигляді. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається. До зустрічі, усім па-па!